Цей ніндзя є одним із легендарних саннінів, і найдивовижніша річ у його історії полягає в тому, що ми жодного разу не бачили його на піку його сили. У кожному бойовому зіткненні та в кожній появі він або стримував себе, або був ослаблений згідно з сюжетом. Однак мені вдалося скласти уявлення про його справжню міць і, більш конкретно, визначити його місце в загальній ієрархії сили персонажів. Довго пояснювати немає сенсу, тому одразу перейдемо до обговорення. Орочімару – безсмертний ніндзя, з яким краще не мати справ. У своєму першому повноцінному появленні ми бачимо, як навіть Какаші, який здатний битися з такими сильними шинобі, як Забуза, буквально заціпенів від страху. Він був настільки вражений ідеєю бою з Орочімару, що міг лише уявити, як той відрізає йому голову. Вже цей момент вказує, що Орочімару знаходиться на рівні, значно вищому за Джоніна. До слова, Какаші не відчував такого страху ні перед ким. Побачивши Ітачі, він зберігав спокій. Мадара також не викликав у нього паніки. Це свідчить, що сама його аура може перемагати ворогів. Давайте повернемося трохи назад і згадаємо події до першої частини, щоб довести, що Орочімару не просто на рівні Джоніна. Ні, ми не будемо його недооцінювати. Я доведу, чому він по праву може вважатися на рівні Каге. Почнемо з того, що колись Орочімару був членом Акацукі, організації, учасники якої були на рівні Джинчурікі. Це підтверджується офіційними датабуками, і логічно, що вони повинні були бути такими сильними, щоб впоратися з хвостатими звірами. На підтвердження того, що Орочімару як мінімум на рівні Біджу, варто згадати, що хоча це і відбулося поза кадром, він убив Казекаге, який був відомий тим, що завжди пригнічував Шукаку. До речі, Орочімару був кандидатом на посаду Хокаге, але врешті-решт його оминув Мінато. Однак сам факт його кандидатури залишається важливим. Тепер розглянемо його досягнення, де він вступає в бій із Хокаге і навіть з іншими кандидатами на цю посаду. Перш ніж переходити до подій в ураганних хроніках, нам потрібно обговорити Орочімару в першій частині, зокрема його битву з Хірузеном, а також ситуацію з його руками, запечатаними печаткою Бога смерті. Щодо бою Орочімару проти Хірузена, багато хто стверджує, що Орочімару не був на рівні Хірузена, оскільки Хірузен стримувався. Я з цим згоден, але що, якби я сказав вам, що Орочімару теж стримувався? Можна стверджувати, що він не бився на повну силу, бо все ще відчував почуття до свого колишнього вчителя. Він буквально встромив собі в руку кунай, щоб придушити емоції та сльози, намагаючись убити Хірузена, але фізично не міг змусити себе це зробити. Коли він зупинив свої сльози, Хірузен зрозумів, що Орочімару не такий жахливий, як йому здавалося.
Після цього Орочімару почав поводитися так, ніби він із нетерпінням чекав можливості вбити Хірузена, хоча це було лише удавання. Сценарій бою підтверджує це, оскільки він майже не боровся з Хірузеном особисто. Ви ж пам'ятаєте, хто в основному бився з Хірузеном? Перші два Хокаге. Більшу частину бою Орочімару використовував перших двох Каге, щоб спробувати здолати Хірузена. Ще один ключовий момент – Орочімару навіть не перебував у своїй найсильнішій формі. У нього є дві потужні форми – та, в якій він бився з Саске, і в якій він по суті помер, тому що був хворий, і форма Гідри. Враховуючи всі ці чинники, можна впевнено стверджувати, що Орочімару дійсно стримувався в бою з Хірузеном. Можна навіть навести ще більше аргументів на користь цієї версії, якщо врахувати, що Хірузен і Орочімару фактично боролися за душі. Орочімару намагався уникнути викрадення своєї душі, а Хірузен намагався її забрати, і ця боротьба тривала понад годину. Звісно, можна заперечити, що це не має великого значення, оскільки обидва були виснажені, і один міг втомитися більше за іншого, але я вважаю, що це додає переконливості версії, що саме Орочімару стримувався. Якщо вам цікаво, на якому рівні знаходиться Орочімару, то на той момент він був фактично на рівні Хірузена, а Хірузен вважався найсильнішим з п'яти Каге. Це означає, що такі персонажі, як четвертий Райкаге та Ягура, були б слабшими за Хірузена, що цілком логічно, зважаючи на відомі факти. Тепер перейдемо до Орочімару, який був ослаблений порівняно з тим, про кого ми говорили раніше, але все одно демонстрував вражаючі здібності. Для розуміння контексту, цей Орочімару втратив можливість використовувати руки через те, що Хірузен запечатав їх, не маючи достатньо сил, щоб забрати його душу цілком. Це серйозно послабило Орочімару, але він все одно показав себе на висоті в арці з поверненням Цунаде. Орочімару в цьому стані був значно слабшим, оскільки не міг використовувати ніндзюцу, але його можливості все ще вражали. Наприклад, він бився з Цунаде і навіть перед боєм попередив Кабуто, що один її удар може бути для них смертельним. Під час арки він отримав кілька потужних ударів від Цунаде, які, безумовно, були дуже сильними, але він залишився живим і зміг відступити. Ті самі удари руйнували тіло воскрешеного Мадари, а Орочімару витримав їх декілька, і це при тому, що біль, яку він відчував, посилювався через погану якість посудини. Він буквально відчував агонію, ось наскільки він був ослаблений.
Так, Орочімару зробив чимало божевільних вчинків, навіть із запечатаними руками. Він бився із Джіраєю і зумів призвати Манду, що саме по собі вражає. Багато хто недооцінює цей момент, стверджуючи, що Джірайя був ослаблений, тому що Цунаде підмішала щось у його напій. Однак, порівняно з тим, що у Орочімару були запечатані руки, це не є настільки значним ослабленням. Хочу повернутися до моменту, який я вже згадував. Орочімару неодноразово витримував удари Цунаде. Це особливо вражає, якщо врахувати, що Сакура, учениця Цунаде, за словами Чійо, була порівняна з нею за силою, і її удар з легкістю знищив Сасорі. Я згадую це, бо деякі глядачі стверджують, що міцність Орочімару можна порівняти з міцністю Сасорі, і що йому потрібна регенерація, щоб вижити після більшості атак. Це частково правда, але твердження, що його міцність така ж, як у Сасорі, не зовсім коректне. Орочімару зміг витримати удари Цунаде, які можна порівняти за силою з ударами Сакури. А як ми знаємо, удари Сакури легко зруйнували Сасорі. Ба більше, міцність Орочімару вища, ніж у Сасорі, і він володіє здатністю до регенерації. Давайте коротко обговоримо Орочімару в ураганних хроніках. Чому коротко? Тому що, хоч би яким сильним Орочімару був у першій частині, він перевершує свого пізнішого себе, оскільки в ураганних хроніках він уже вмирає, і його дві найсильніші форми не змогли досягти нічого значного. Проте давайте розглянемо його внесок і вплив у цей період. Варто пам'ятати, що цей Орочімару зміг зреагувати на атаку Наруто з чотирма хвостами на повну потужність. Ба більше, на початку бою, до того як Наруто використав свою чакру як зброю, Орочімару зміг швидко підскочити до нього і завдати удару, і Наруто не встиг зреагувати. Цікавим моментом є те, що звичайний Джирайя, як відомо, зіткнувся з Наруто, який перебував під впливом трьох хвостів, і Наруто ледь не вбив його. Навіть якщо стверджувати, що Джирайя в той момент намагався запечатати Наруто, а не битися з ним, все одно можна сказати, що цей Наруто становив серйозну загрозу для базового Джираї, оскільки зміг завдати йому значної шкоди. Це означає, що Орочімару, перебуваючи практично на межі смерті, перевершував базового Джираю. Варто зазначити, що у Орочімару є форма повної сили, але це твердження є умовним, оскільки він хоч і перебуває у своїй найпотужнішій можливій формі, він серйозно хворий, йому необхідні ліки найвищого рівня і, як я вже згадував, він буквально на межі смерті.
А тепер давайте перейдемо до найцікавішого моменту, який мене дуже сильно вразив, а саме до його відродження на полі бою, битви між Саске та Ітачі. Як ми пам'ятаємо, він буквально був переможений гендзюцу Ітачі в одну мить, і навіть тоді він показував ознаки боротьби. Але Ітачі, як ви пам'ятаєте, не дав йому можливості розвіятися, і Орочімару довелося відступити. Однак після відродження він уже не боявся гендзюцу. Він один із тих персонажів, які, якщо програють, вважають за краще відступити. Програв Цунаде, він не став битися на смерть як Наруто, а просто втік. Якщо він не впевнений у своїй перемозі, він ніколи не залишиться на полі бою. Але його форма білого дракона була швидко переможена Ітачі, і практично нова форма не завдала йому жодної шкоди. Проте Орочімару все одно виліз і збирався добити Ітачі. Уявіть тільки, він не боявся ні Сусано, ні чогось іншого. Вирішальний фактор – це унікальна зброя Ітачі. І можете вважати мене божевільним, але я думаю, що в цей момент Орочімару подолав гендзюцу Ітачі і більше його не боявся. Ба більше, у нього був спосіб пробити Сусано, і дивлячись на техніку Кабуто, яка робить Сусано марним, це вже не здається чимось абсурдним. На закінчення скажу, Орочімару завдяки своїй техніці відродження є одним із найсильніших, і навіть Наруто навряд чи зміг би перемогти його, якби Орочімару розкрив свій справжній потенціал. Так, він не зрівняється за геніальністю з Ітачі, але Ітачі не вчений, а Орочімару став генієм завдяки своєму таланту до вивчення.